Всім доброго дня! Я сьогодні вирішив зняти таке коротеньке відео про краску. На ютубі такого відео немає, бо я шукав, яка краска підходить до шифенга. А шукав, бо як його привезли, там, ну, теж як трактора людям привозили, там десь царапина, там де, ну, десь царапнули його, ще десь там краски не було. Я його хотів підкрасити, все, щоб було, як то кажуть, гарно. Краска підходить сто вісімнадцята. Ну, я думаю, до других китайців теж підходить сто вісімнадцята краска, бо особливо китайці, я так думаю, не заморачувались над тим, щоб підбирати якусь другу краску. Отут дивіться. От, до прикладу, зрівняйте ось тут і зрівняйте ось тут. Різниці не видно, а тут в мене було оцей гідробак, було, ну, тріс, він у мене ось тут був тріснув. І прийшлося його от проварувати. Може, навіть так, от вам буде даже видно, що він варений, дійсно він варений. Приходилось його проварувати, і не, неохота було залишати його теж в такому негарному вигляді. І я його підкрасив. От як ви бачите, різниці, от так навіть з крилом візьму, отак. Різниці немає. Так що можете сміливо брати. сто вісімнадцята краска, от таких балончиків, зараз вам покажу, я брав от такий. Така краска, такий же самий ґрунт я брав. І таким ґрунтом я підкрасив, і такою краскою я користувався. Ну, кому було корисне дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!